Вітання з Одеси. Мене звати Олеся Борисова, я психологиня і працюю в сфері психореабілітації учасників бойових дій, ветеранів, ветеранок, а також членів їх родин. Я хочу подякувати всім захисникам і захисницям, всім підрозділам, всім видам Збройних сил і не тільки ЗСУ, всім, хто боронить фронти і не пускає погань далі на територію України. Працюючи з нашими людьми, ми вже напрацювали певні алгоритми відновлення та реабілітації. Тому я хочу записати це відео в першу чергу для тих людей, які вертаються із зони бойових дій у цивільне життя. Як правило, той перелік скарг і той стан, який демонструють люди, приблизно один і той самий. Якщо ви воювали у підрозділах, таких як піхота, ДШВ, розвідка, інші підрозділи, які мають безпосередню пряму загрозу, знаходячись постійно під обстрілами, потрапляючи в засідки, ходили на штурми, скоріше за все, ви зазнали не одну контузію, хоча ми говоримо черепно-мозкову травму. Коли люди не отримували, на жаль, відповідного медичного забезпечення і лікування, ось цей ефект проходження хвилі через черепно-мозкову коробку чинить певний вплив на центральну нервову систему, тобто наш головний мозок. І я хочу зараз трошки пояснити ваш стан і зняти стигму щодо того, що ви, якщо маєте погане самопочуття, фізичне та психологічне, якщо виникають такі думки, як треба це все закінчувати, і треба видалятись з цього життя, і треба його припиняти, бо вже не витримують фізіологічні системи та психічні системи того колосального надважкого навантаження, яке зазнавали в період служби і в той період, коли ви воювали, це не тому, що ви слабка людина. Це не тому, що вам чогось не вистачає. Це тому, що біологічна система, фізіологія має свої ритми і цикли. І якщо, коли ви вертаєтесь, ваш перелік скарг в першу чергу фізіологічний, тобто постійний головний біль, який триває, не припиняється ні вдень, ні вночі. Шум у вухах, дзвон у вухах, перепади тиску, Запаморочення, нудота, постійна м'язова напруга, сильний тремор або не дуже сильний, але є ось такий візерунок рухів. Якщо у вас бувають судороги по тілу, якщо у вас порушено сон, а порушений сон – це 100% скарг людей, які вертаються в цивільне життя. І інколи, коли приїжджають сюди, де начебто немає таких постійних ризиків і обстрілів, сплять ще й гірше, ніж біля позицій. Якщо перепади настрою, ви помітили, що ви почали частіше плакати, у вас немов такі емоційні гойдалки, висока дратівливість, висока агресивність, то це не тому, що ви щось не так робите, або ви не впорались, або ви якась там погана, слабка людина. Ні в якому разі. Це говорить про те, що навантаження на нервову систему, на вегетативну нервову систему, симпатичну нервову систему, яка була активована місяці впродовж, дуже велике. І вже фізіологія не вивозить. Тому ми можемо запропонувати певні алгоритми, що робити, ні в якому разі не думати, що треба поставити на собі хрест. І ось такі ідеї, які звучать, людям здається, що вони ніколи не будуть такими самими, як вони були раніше. Такими самими після того досвіду, який ви отримали, і цей досвід є у багатьох сенсах важким, можливо, хтось оцінює його і розпізнає як страшним, дуже поганим, але в той самий час він є і унікальним. І до того, як ви пішли на фронт, у вас було своє життя. І у вас буде життя після того, як ви повернетесь. Але ось в цей кризовий період, коли дійсно все стає немов темним, бо люди кажуть дуже часто, що вони не відчувають радості, що вони геть майже нічого не відчувають. Та? Я пізніше розкажу, чому це так. І це також в певному сенсі нормально. Усі ці реакції, можливо, ви чули такий вислів, це нормальні реакції на ненормальні події. Я дуже прошу не лякатись і не погіршувати свій стан своїми думками щодо того, що з вами щось не так, і ви в цьому винні. Тому що в нас є картина стану, об'єктивного стану. Цей стан через перенавантаження, перегрузку всіх фізіологічних систем, абсолютно всіх, починаючи з серцево-судинної, завершуючи нервовою. А є те, що ви про це думаєте. І ось те, що ви про це думаєте, може погіршувати цей стан, ще на певну кількість разів, помножувати його.
І зараз я схематично зображу, ну, принаймні запропоную свою версію, як пояснити ваше самопочуття. Що відбувається з людиною, коли вона зазнає таких важких умов і постійну небезпеку життю, постійна загроза померти через ті обставини, які наразі ми маємо, на жаль, через хворого сусіда. Дивіться, ось центральна нервова система. Все наше внутрішнє життя забезпечується роботою нервової системи. Все, що ми відчуваємо, все, що ми фантазуємо, пригадуємо, всі наші емоції, все наше ось це внутрішнє життя, воно утворюється нервовою системою. Центральна нервова система представлена головним мозком та стовбуром. І в нас є периферійна нервова система, це мережа нервів, яка розходиться по всьому організму. Всі події нашого життя були зафіксовані нашою нервовою системою. Коли ми маємо якусь приємну подію, наше тіло виділяє гормон, наприклад, дофамін, наприклад, серотонін, ну і ще інші гормони, які ми умовно вважаємо хорошими, позитивними. Чому? Тому що вони чинять такий вплив на нервову систему, на всі інші системи, коли ми почуваємо себе в безпеці і ми розслаблені. Тоді нам добре. І коли в нас в житті відбуваються приємні події, це все фіксується тим, що, наприклад, 5 мл серотонину виділяє наша ендокринна система. Наприклад, це все умовно. І всі події нашого життя, коли ви раділи, або серотонін, вони вашому тілу знайомі. Але життя не складається з радощів, на жаль, або на щастя. І коли неприємні події відбуваються в нашому житті, тіло також на це реагує, виділяючи гормон кортизол, адреналін і ще багато інших, тому що гормонів відкрито близько 7 сотень. Ну, звичайно, ми всі не знаємо. І ось коли ви турбувалися, коли ви були чимось налякані в нашому звичайному соціальному житті, також виділялось 5 мл, наприклад, кортизолу. Коли ви потрапили у зону бойових дій, ви стикнулися з таким рівнем агресії, з таким рівнем небезпеки, якого тіло і нервова система не знали впродовж всього життя. Як то кажуть, до цього нас життя не готувало, тому перший бій, Потрапили в засідку. Загибель побратима, складний штурм, період важких боїв. Не змогли забрати тіло побратима або не змогли забрати пораненого. Участь у якихось дуже складних операціях, коли була велика загроза життю, тіло виділяло таку кількість гормонів, не 5, а, наприклад, 5 мільйонів, чого не було ніколи раніше, тому що задача тіла – врятувати. Головна задача і фізіології, і психіки людини – це врятувати життя, щоб воно продовжилося. І ось ця кількість гормонів, вона була феноменальною. І чим довше ви знаходились в зоні бойових дій, тим важче ось це навантаження на нервову систему. Через кілька місяців, можливо, вже психіка звикає, і вже немає такої сильної реакції на понівічені тіла, на ось ці обставини, на те, що ось людина є, ось людина загинула. Немов певна така профдеформація, адаптація відбувається. І це, до речі, непогано. Якщо ви раніше відчували великий біль, втрат, а зараз не відчуваєте, і вас це хвилює, вам здається, що ви стали безчувственним, там, безчоловічним. Це не так. Це ваше тіло вас рятує, прикручуючи емоційні реакції. І воно не може прикрутити почуття болю, можливо, провини, можливо, сорому, агресії, безсилля. Воно не може прикрутити це і залишити радість. Воно прикручується все разом. І коли людина вертається насичена, наповнена ось таким особливим досвідом, який дуже важкий в енергетичному плані, воно перевантажує, наповнює психічний простір, нервову систему і заважає природній течії усіх інших процесів. Але є хороша новина. Ось все це, ось це досвід участі у війні. Ось це все досвід війни. І люди їм навантажені, перевантажені. Носять в собі, як солдатський баул, скільки він важить? 20-30 кілограмів. Да? Ось це такий психічний баул, в якому лежать ось ці всі враження, ось ці всі спогади. Але є хороша новина. Ми можемо це все вигрузити. Кожну ось цю подію, кожен ось цей камінець можна відпрацювати і вивести. Ми знаємо як. Ми знаємо як, ми успішно застосовуємо це. Тільки, будь ласка, звертайтесь, будь ласка, звертайтесь за допомогою. І не лякайтесь.
Відновлювальний потенціал людини, він не просто великий, він дуже, дуже, дуже великий. І навіть якщо здається, що все просто жахливо, нічого не можна зробити, це так здається від перевтоми і перевантаження. Звертайтесь, будь ласка, за допомогою. Це не соромно, це не означає, що людина слабка, це означає, що людина сильна і шукає рішення своєї проблеми. Ось це можна виправити, ось це можна вилікувати, зцілити, відкоригувати і звільнити нервову систему від ось цих перевантажень, які люди, що знають, як це воювати, вертаються назад в цивільне життя.